Чим вас цікавить тема пропаганда в літературі?
Не знаю, я просто випадково почула, мені сказала знайома, і я вирішила просто сюди прийти.
Ну, вам цікаво це?
Ну так, тема мені цікава Ірена Карпа.
На лекцію Ірени Карпи і Любка Дереша про культуру і пропаганду. От, тому що зараз цікавить дуже сильно їх погляд, їх точка зору, от те, як література деформується.
Це Любко Дереш і Ірена Карпа досить відомі люди серед сучасної молоді.
Дякую.
Думаю, що наразі пропаганда в літературі потрібна. Вона була потрібна ще давно. Ми повинні говорити те, що вигідно нам, тобто українцям.
Таким чином можна дійсно уникнути оцього та-та-та-та-та, оцих всіх інтонацій, і коли показати, що це абсолютно нормальна жива людина, яка боїться, яка може бути невпевнена, яку могло, в принципі, викинути це на якийсь певний рівень, от той самий Шевченко, так, якщо от
А потім тобі наш міністр культури скаже, що ти демонізуєш образ.
це демонізує. Та мені насрати, вибачте, на нашу міністра культури.
І Павлуша робить висновок, чи Ява робить висновок: радянські люди торта ложками не їдять. Ну, це дуже, дуже насправді цікаво, дуже глибока насправді пропаганда.
Взагалі, але це чудово, що прийшло стільки вас, бо це реально круто, що вам, вибачте, не пофіг це все. Тому, ну, величезне дякую. Я думаю, що інтелектуальні тіло мусять так.
Солідаризуюся з
От. І щодо теперішніх подій, дуже цікаво, що ти згадала якраз оці 20-ті роки, тому що дуже багато таких от 17-й рік, і от зараз те, що знаєш, от такі якісь паралелі, дуже цікаві циклічності.
Тема «Культура versus пропаганда» є головною фокусною темою цьогорічного форуму. Чому саме ця тема?
Мені здається, тільки так, насильно ніхто ніколи нічого не українізує. Ну, тобто насильно, силою не будеш милою, ти вся відповідь. Дякую.
Які шляхи того, як можна реально подолати ось цю дилему схід-захід?
Знайти золоту середину між культурою та пропагандою, на вашу думку, як ви вважаєте?
І мало інформації стосовно того, що взагалі робить чи не робить держава для цього.
Ми задумали, що темою цьогорічного форуму видавців має стати така важлива тема, яка хвилює, я сподіваюся, дуже багатьох: культура чи пропаганда, культура проти пропаганди. Інтелектуали, вони взагалі не люблять пропаганди будь-якого виду, чи з позитивним знаком, чи негативної, тому що пропаганда – це завжди нав'язування якоїсь думки, а ми би хотіли, щоб люди насамперед навчилися критично мислити. Ми віримо в те, що саме в дискусіях народжується якась додана вартість, якась нова істина. Можливо, хтось змінить свій погляд, можливо, хтось раніше взагалі не задумувався про такі теми. Насамперед люди повинні думати, тому що тільки думаючі люди приймають зважені рішення.
Розмови ми прийшли до висновку, що якраз пропаганда і культура повинні бути якнайбільше розділені. Я правильно зрозумів сьогоднішню розмову?
І, ну, важливо для нас запросити таких людей, які в певних сферах вважаються авторитетами, щоб вони, власне, розповіли свою думку і дали якісь орієнтири, маркери для нас.
А подібні дискусії не є пропагандою?
Звичайно, мені колись сказав Мартін Полак, це такий австрійський письменник, що будь-яка річ, яку ти робиш, це є пропаганда.
Таня, стільки народу прийшло, як ти думаєш, поцікавитися темою пропаганди в літературі чи просто послухати і подивитись на Ірену Карпу?
Ну, звичайно, і Ірена Карпа, і Любко Дереш – це секс-символи, але, ну, я сподіваюся, що серед них є люди, які, можливо, і не прийшли заради цієї теми, але нею зацікавляться.